Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную вам поспостерігати за небом навесні. Подивіться, будь ласка, яке небо сьогодні? Так, небо навесні неймовірної краси і глибини. Воно теж мов пробуджується від зимового сну, холоду і випромінює яскраві фарби. А де знаходиться сонечко на небі, на відміну від зими? Воно високо піднімається та сильніше гріє. А яким ще може бути небо? Небо може бути блакитним. А як змінюється небо залежно від погоди? Буває, що воно затягнуте хмарами, а буває ясне. Пропоную вам прослухати невеличку казку про хмаринку Веселинку. Маленька хмаринка спокійно висіла в синьому небі і зажурено дивилася на землю. Ти чому така засмучена? Запитав неї вітер. Дивись, як весело там унизу. Бігають діти, шумлять дерева, літають пташки та метелики. А я хочу розважатися. Тоді я запрошую тебе на прогулянку. А куди ж ми полетимо? Запитує в нього хмаринка. До великого озера гратися з хвильками. Гаразд, але ж я не вмію літати, зітхнула хмаринка. Я допоможу тобі, тільки не бійся. І вітер дмухнув на неї. Раптом все почало рухатися, і дерева, і будинки, і квіти. Чим сильніше дмухав вітер, тим швидше летіла хмаринка. Я лечу, лечу, я літачок, захоплено гукала вона. Дивись, дивись, почулося внизу. Хмаринка літачок. Це гукали хлопчики та й дівчатка, які гралися на зеленому луці. Це вони про мене? Запитала хмаринка. Так, так, мовив вітер. Хмаринка щасливо засміялася і вмить перетворилася на човник. Хмаринка човник, загукали діти. Я ще вмію бути слоником. Дивись, раділа хмаринка, вмить ставала білим слоником, потім зайчиком, котиком і навіть дельфінчиком. Яка гарна хмаринка, справжня чарівниця. До побачення, Веселинку, щасливої тобі дороги, линули позаду дитячі голоси. Ось нарешті велике озеро. Згори воно було схоже на люстеречко. Підлетіла ближче хмаринка, зазирнула у нього. У чистій воді вона побачила біленьку велику пухнасту хмаринку. Дивись, вітер, це ж я. Егей, ти, засміявся вітер. Раптом озеро побігли, немов баранці, маленькі хвильки. Це вітер пустун почав дмухати на них. Потім він залетів в очерет, зашумів зеленими стебельцями, присів на великий листочок водяної лілії, налякав блакитну Бабку. Не пустуй, вітер, гукала з неба хмаринка, досить уже, полетіли далі, не здоженемо моїх сестричок. Підхопив вітер хмаринки і поніс синім небом. Наздогнали вони хмаринок сестричок. Дорогою зустріли хмаринок подружок. Стала хмаринка велика-велика, опустилася низько-низько, краплинок веселинок у ній стало багато-багато. Побачила хмаринка картопляне поле і пролилася на нього рясним дощем. Про який настрій розповідає сьогодні небо? Сьогодні дуже гарна погода, і небо чисте.